Один, два, три, почали. Ну що, всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, які іграшки у нас будуть спливати, а які потонуть у цьому басейні. У нас щось буде sink. Як перекладається sink?
Это просто.
Так, а sink це як? Як який переклад? Sink це, sink це тоне, а float це пливе. Ну що, у нас є ball, маленька така кулька, ball, ще раз перевіримо. Sink or float. Sink пливе, float потоне. Що зробила ця кулька? Вона у нас sink пливе. Ну що, float?
Плохо.
А, sink це тоне, а float це спливає. Машина, car. Sink or float. А ну озвучуй. Що з нею? Sink, окей.
Стоять.
Що у нас далі? О, велика машина, big car. Що вона? Sink or float? Хм, не зрозуміло. В мене є ідея, як краще перевірити. Беремо машину і ходімо з нею до річки. А, а ми продовжуємо. В басейні у нас не вийшло зрозуміти, ця велика машина sink or float. Тому ми кидаємо її в river, в річку. Один, два, три. Що думаєте, вспливе чи потоне? Пау! Вона... Діма, sink or float? Sink, плаває. Чи потоне? Sink, sink, sink. І пливе собі за течією. Забираємо її. А ми продовжуємо наш експеримент. Спайдермен, sink or float. О, це легко. Що він робить? Пливе.
Меня научи.
А англійською як це буде? Float, окей. Next one. Це у нас хто? Тор. Sink or float. Пиу.
Меня научи.
Пливе. Так що він робить? Озвучуй. Sink or float. Float, добре. Пів, геко. Sink or float. Опа. Геко потонув. Ні, він потонув. Ні, точно, точно.
Я там стоит.
Він стоїть, але він потонув. Він sink. Пиу, потонув. Що далі?
Теперь скорпион.
Скорпіон, як ви думаєте, що з ним буде? Опа, потонув. Sink.
Теперь самый куб.
О, Капітан Америка, величезний. Він як і Спайдермен. Він пливе, float. Далі, хто це? Бетмен, що це за Бетмен таке? Ой, правда, Бетмен. Він також пливе. А ну далі.
Непонятно.
Ну да, трошки змінює колір під водою. А ну давай далі. Хто у нас далі йде за планом? Який герой? О, машинка Лего. Вона, вона також float, пливе. Що ще у нас там є?
Акула, акула.
Акула, акула. Ха. А, а я не зрозуміла, нам треба йти, здається, до річки, щоб перевірити, що робить ця акула. Біжимо продовжити наш експеримент. У нас є велика shark, акула. І що вона? Sink or float? В river, в річки. Ой, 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 ой. Я не можу зрозуміти, вона потоне чи вона пливе? Пливе? Та ні, все в порядку, вона не потоне, чи потоне, не потоне, вона пливе, вона float.
Давай, давай,
Жик. Так, пік. Продовжуємо. Що у нас далі? Озвучуй. Лестница, ну це якась частинка машини. Ну що, sink or float? Піу. Float. Окей, далі. У нас ще багато деталей там заховано. Опа. Нічний ніндзя, як і Геко, він потонув. Sink. Що ще там у нас є?
самолет.
Самолёт, це plane, plane sink. Не зрозуміла деталь, що з нею буде? Піу. О, вона пливе, float.
Так, колесо.
Що ще? Wheel, колесо. Wheel, пливе, float.
Клей.
Окей. Клей, а клей можна буде кидати? Хм. Ну, чисто теоретично можна, а чи не зіпсується він? Давайте клей не будемо. Окей, що далі є? Не зрозуміло, що це? Сороконожка. Піу, вона, вона sink.
А мне попался бассейн?
Ага.
Я там не знаю. Самолет.
Plane. Військовий, military plane. О, він пливе, float.
Колесо.
Хто хто? А, butterfly, о, butterfly. Вона пливе, float. Так, що в нас ще там? Барашка. Хм.
Самолет военный.
Ха, як скажеш. Він пливе, float. Ключки. Що буде з ключем? І пливе. Що ще?
И далее это
Ні, деталі Лего не треба, то багато ми будемо їх тоді кидати. Так, а ну. Що, що у нас ще там зібралося? Подивимося.
Лего вот тут.
Ти хочеш все Лего одразу кинути, чи що? Так, далі що це?
One, two, циферка two чи one? Циферка one, сердечко, heart. Воно пливе, float. Окей. Що це? О, car. Окей. Де вона? Що з нею сталося? О, потонула, float. Ага. Що там? Озвучуй. <clears throat> Ну, як скажеш, якийсь твій винахід. Що з ним сталося? О, потонула, при тому дуже-дуже швидко. Що ще? М, як багато у нас тут всього. Да, кидай, хочеш, можеш усе Лего разом. Я думаю, Лего потоне. Ні, Лего спливає. Що, все Лего, Лего спливає? Гляньте, як цікаво, все Лего сплило. Я помилилася, ну ще. Так, а хто знає, чому одні деталі вспливають і іграшка, інші тонуть? Да, все, все спливає. Все Лего спливає. Клас, правильно ж все, да, жодна деталь Лего не потонула. А оце що таке? А чого оця деталь? Це ж Лего? Гляньте, всі деталі Лего сплили, одна ця потонула. Цікаво, не зрозуміло. А воно ця. Вжик. Bye-bye. Ну що, ще щось є? Чи все? Що там ще? Ще Лего, давайте, може ще буде якась деталь, яка не потоне. Точніше, потоне. Пливе. Далі. Пливе. Далі. Пливе. Great job! Чудова робота! Ну і останнє, компас. Що буде з компасом? І компас. І компас потонув. Клас, Діма, ти провів чудовий експеримент і дізнався, які іграшки спливають, а які потонуть. Давай. І бомбочка! Давай. Один, два, три. Діма! <laughs> І ще раз один, два, три. Стрибай! О, давай перевіримо. Лоточок від іграшок потоне чи спливе? Давай, це у нас що? Це пливе і лоточок, пакетик. Лоточок пливе. Окей. О, до речі, експеримент. Дивіться, відкритий лоточок пливе. А якщо ми наберемо в нього води, то що з ним буде? А, він так само пливе, як і плив раніше. Все. І тепер Діма буде купатися. Ні, він так само пливе. Все рівно пливе. Спливає, гляньте, як прикольно. Ти його в воду, а він бульк і виплив. Клас. Супер, Дімка. Дай п'ять, high five. Діма! Класна робота, great job. Bye-bye.